На момент прибуття вогнеборців на місце події передня частина та салон автомобіля були повністю охоплені вогнем. Загрози поширенню вогню на інші транспортні засоби не було. Рятувальники швидко подали один повітряно-пінний ствол. О третій годині тридцять п'ять хвилин пожежу вдалося локалізувати, а вже о третій сорок повністю ліквідувати. Вогнем знищено салон та пошкоджено моторний відсік автомобіля. До гасіння було залучено один автомобіль першої допомоги та п'ять вогнеборців. Причина пожежі встановлюється.